Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з квасолі та вареної моркви. Нам знадобиться 300-350 г консервованої або відвареної квасолі, 3 варені яйця, 1 середня варена морквина, плавлений сирок та часник, а для заправки використаю майонез. Варену моркву, яйця та плавлений сирок нарізаю середнім кубиком. До нарізаних інгредієнтів додаю квасолю та вичавлений часник. Заправляю салат майонезом.